Я дивлюсь, у нас такі новини, що не можна ж спокійно прожити вихідні і дожити до понеділка. А потім все нема часу відео про це записати. А, <clears throat> цікаві речі відбуваються, я вирішив коротенько про них розказати. Я думаю, що ви всі самі про них знаєте. Ну і основне ж, я не вважаю себе політичним експертом, але я можу розуміти, як це вплине в подальшому на візову підтримку України. Я думаю, що це цікавить більшість із вас. А основне, зауважу, що, будь ласка, це не істина, це просто моя думка, тому вирішуйте для себе, як вам краще. Якщо ви розумієте це по-іншому, те, що відбувається, якщо ви бачите інші наслідки, то робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Тому, ще раз наголошую, просто моя думка, і виключно моя думка, я також можу помилятись, і в цьому випадку я б хотів би помилитись. Ем, дивіться, яка цікава річ, я зараз ем, шарю свій екран, просто подивлюсь, я не знаю, які новини ви дивились на цьому тижні, там було багато всього. Я покажу, що я дивився на цьому тижні. Ну, в принципі, я піду по цим речам в порядку логіки, як вони відбувались. Значить, ну, вирішив ю кей Prime Minister Борис Джонсон підтримати Трампа. Ну, Трамп, знаєте, да, вже давно погрожував, що він одним дзвінком все розрулить і не буде ніякої війни. І тут якимось лихом е, до цієї кампанії приліпився Джонсон і зустрічався декілька днів назад е, з Трампом, товариш Джонсон. Е, дзвонив Зеленському після того, як уже Джонсон зустрічався з Трампом, Трамп дзвонив Зеленський. Зеленському і сказав, що дуже добре з ним поспілкувався. Після того доброго поспілкувався двадцять першого числа вчора ввечері «Українська правда». Це до цього це були міжнародні е, джерела новин, це були Fox News, це були Nine News, австралійські. До цього, е, до речі, ще четвертого, то було оце, оце статті Fox News і е, Джонсон став другом Трампа, це було двадцятого, двадцять першого, відповідно, ем, цього місяця. А от ще четвертого ем, липня Зеленський закликав е, Трампа розказати, у чому полягає цей мирний план конкретно. І там, о, якщо є ризики, він пише тут, <clears throat> Зеленський, нашої незалежності, якщо ми втратимо державність, ось він пише, ми хочемо бути до цього готовими, ми хочемо про це знати. Окей.
А значить, да, несподівано, якби це був просто Трамп, то лєше із ним, а коли до цього доліпився Джонсон, це вже виглядає як мінімум цікаво. Я не буду, знову ж таки, я не коментую, мене політична сторона питання не цікавить, бо я не вважаю е, себе в цьому експертом. Значить, е, і Джонсон після цього вчора ввечері, двадцять перше це вчора ввечері було, чи я пропускаю все життя, да, вчора, у неділю, Джонсон, так сказати, поділився деталями плану. Е, відкат, значить, Україна повертається до pre-invasion borders двадцять другого року, тобто без Криму і Донбасу, і частини Донбасу. Але потенційно, ключове слово потенційно, має членство в Європейському Союзі та НАТО, і це треба заохотити as soon as possible. Ем, таку, ну, а ще Путін продасть ідею, що денацифікація спрацювала. Ну, тобто, це така, почитайте самі, якщо хочете, я лінк залишу а під відео, це стаття Української правди, нібито Джонсон показує таку картинку і вашим, і нашим. Путін сказав, скаже, що там, там у себе, що денацифікація перемогла, а ми отримуємо мир шляхом втрати деяких територій і виходу, ну, на двадцять двадцять два до, до, до повномасштабного вторгнення, на такі кордони, пише тут ем, Борис Джонсон. Значить, після цього, це ю ен ен, Українські національні новини, але ви можете подивитись, це в інших джерелах також продублювали. Після цього Кличко висловився, що Зеленському, Зеленському доведеться проводити референдум. Також він сказав, що в політичній кар'єрі Зеленського кінець, в будь-якому випадку, який би там, як би не, не йшли події, це політичне самогубство, ну і доведеться референдум і втрату території. От. А що? Я думаю, що Кличко має зв'язки в Німеччині дуже давні і щось знає. І не просто так Кличко так швиденько <clears throat> зреагував на Боріса Джонсона, Трампа і всю цю кампанію. Ем, я до чого? Я не прихильник Трампа чи когось іншого, але я от про що думаю. Трампу дуже, дуже, дуже доведеться а, виконувати свої обіцянки. І, в принципі, він це робив минулого разу, після шістнадцятого року, перед своїми виборцями.
Американські виборці не хочуть фінансувати Україну більшій своїй частині. А, і коли ти обіцяєш стільки разів, що ти одним дзвінком завершиш війну, ти, в принципі, ну це оце, пацан сказав, пацан зробив. А якщо не так, то це дуже шкодить твоєму іміджу. Я думаю, що Трамп буде дуже старатися, що, щоб це от відбулося так, як він пообіцяв. Більше того, якщо він вже говорив з Зеленським, якщо до цього приєднався типа друг України Джонсон, я думаю, що з тою стороною, що на Сході, теж поговорили. І, в принципі, все готово, питання тільки провести вибори і як всю цю окупацію території перманентно провести і домовитись. А все, що завгодно, аби тільки перестали стріляти. Отак це буде називатися, да? А, і коли стріляти перестануть, якщо в новембрі, в листопаді виберуть Трампа і стріляти перестануть, якби не зразу, а е, грудні, а може і раніше, зараз почнуть готуватись швиденько, там же ж Трампу треба буде по дзвінку це, це все зробити швидко, то до, до референдуму, скоріш за все, почнуть готуватись зараз. Або ж, або чогось подібного якось це будуть проводити. Ем, або без референдуму. Це, в принципі, не має значення, тому що Трамп просто зброю не буде давати. Ну, то таке. Е, значить, швиденько в, після переобрання це все вирішиться. Грудень, січень, стріляти не будуть. Скоріше за все, ту сторону також припугнули або домовились, або ще щось, і стріляти не будуть. Ну, і якщо це саме цим шляхом підуть, підуть розвиватись події, а дев'яносто п'ять відсотків, що це так і піде, то поганою ціною з майбутньою подальшою окупацією, або, дай Бог, без неї, але е, ми отримуємо який-не-який мир. Е, під час якого не якого миру візова підтримка нам всіх держав зменшиться дуже сильно. Тому що треба буде, ну, тому що, розумієте, тут уже не вина української громади в Австралії або будь-якої іншої громади. Це просто стало, стане не в їх силах. Коли, коли зайде така геополітика, то підтримувати ці програми, локально переконувати уряди буде просто не в їх силах. Якщо не буде, зараз, зараз що каже, да, громада українська в Австралії, абсолютно резонно каже. Ем, людям нема куди повертатися, да? Люди, людям загрожує небезпека, ем, загроза життю і здоров'ю тощо. Коли не будуть стріляти, це буде повернення в Україну. Якщо територія окупована, в Україні за логікою міжнародного права є інші неокуповані території, і тоді мож, туди можна буде повернутися.
А, от, тобто, так як розвиваються події зараз, якщо на виборах перемагає Трамп, якщо ви пам'ятаєте, мої колишні прогнози були такі, що зупиняться десь посередині, піар дадуть і е, у сім вісім шість продовженні теж не відмовлять, просто дадуть сім вісім шість ще на три роки. А якщо ми підійдемо тим шляхом, яким е, поворот отакий ми побачили, як за ці вихідні, і перемагає Трамп, а це висока вірогідність, то я думаю, що от сім вісім шість закінчиться там в травні, червні, е, уряд має е, резонні е, шанси нічого з цим не робити, тому що до тієї дати може бути повністю, повністю тимчасово, поки Трамп хоча б при владі, як мінімум цей період, вирішена проблема з Росією. Мені так здається. А, це не мій прогноз. Sorry, це не вважайте це правдою в останній інстанції. Це мій прогноз всього лиш. Да? А, те, що я бачу, то як я аналізую події. А, якщо буде по-іншому, я хочу, хочу помилитися, це якось неправильно сказати, я хочу, щоб в Україні не вбивали людей. Але я хочу, щоб, звичайно, щоб у тих людей, які хотіли залишитися тут, була можливість залишитися, безумовно. Ем, якщо щось піде не зовсім не так і переможуть демократи, то напевно, що ми будемо рухатися в напрямку заданому Байдену, так? Ще якийсь час. Е, і тоді продовження сім вісім шість. Але шанси перемоги демократів дуже, дуже, дуже незначні. Якщо ми отримуємо Трампа, то, відповідно, я думаю, що ми отримуємо мир. Можна дуже довго дискутувати, який це буде мир, і що це не буде тривалий мир, але ми, ми його отримаємо. І тоді е, моя рекомендація наступна. Якщо ви теж думаєте, думаєте, що обставини будуть розвиватися так, як я кажу, моя рекомендація наступна. Якщо ви eligible на будь-які інші візи, починайте робити це зараз, не чекайте. Робочі, партнерські, батьківські тощо. Тому що е, може таке статися, що не буде не тільки продовження гуманітарних та інших віз, та, а ще й під питанням опиняться вісім шість шість обов'язково, і сім вісім шість, і вісім шість шість – це під питанням, тому що не буде переслідувань. Ну, ні, ми всі розуміємо, що потенційно через роки воно знову може повторитися, але прямої загрози не буде.
Але й переоцініть ті програми, на які ви не подавались, тому що чекали, що просто так отримають піар. Да? Наприклад, батьки. Деякі на сім вісім шість чекали до самого кінця, щоб батьки е, просто отримали піар, думали, що, можливо, його дадуть безкоштовно, навіщо витрачати на збори. Не опиніться в такій ситуації, в якій безкоштовного піару не буде, і ви вже на fast-track для батьків теж не встигнете. Зараз реально опинитись в такій ситуації. Тому що, ще дивіться, зараз кінець липня, вибори в одинадцятому місяці. Дуже швидко. Три-чотири місяці питання буде вирішено. І, можливо, далі не потрібно буде фаст-трекити всі ці українські аплікашки. Уряд Австралії не буде робити це вічно. Взагалі для уряду Австралії і Європи теж Трамп дуже зручний варіант. Тому що комусь треба приймати рішення, і дуже класно, коли всі інші можуть списати е, це на е, когось більш рішучому, рішучого. Я зараз не даю свою думку щодо нього, адекватний він чи ні. Я кажу, що він рішучий, я більше нічого не кажу. Списати на нього всі важкі політичні рішення, підтримуємо ми їх чи ні, всім дуже вигідно і на його спині проїхати в цьому питанні. Він вирішить купу завдань. В Австралії завжди дивляться на великого брата. Завжди. Великий брат нас захищає, він і підводні човни нам дасть, якщо що. І зараз ми на нього повністю підсіли, французів вигнали, будемо у них ядерні лодки американські брати, човни, коли їх побудують, там то інше питання там. Але ми дуже сильно сидимо на, на, колін, на колінках у великого брата, да? І, і дуже сильно на нього дивимось. І оце питання нам він вирішить, і о, класно, і не треба буде далі втручатися. Європа теж залежна від великого брата цілком і повністю. Ми всі це прекрасно бачимо і розуміємо. Тому е, приймайте відповідні рішення. Якщо повезе, я помиляюсь у своєму прогнозі. Якщо я помилюсь, чудово. Чудово, я буду тільки радий. Якщо я не помиляюсь у своєму прогнозі і Трамп виграє, робіть ці візи зараз. Бо та ж батьківська віза, її вам не завтра видадуть. Її вам видадуть за шість місяців. Тобто повинна бути ще квота. Повинна бути ще квота, ще той терміновий розгляд, щоб вам видали це місце в візовому, візовому списку. Я не бачу сенсу пріоритизації, якщо ситуація нормалізується, нам співчувати і надавати таку підтримку, як раніше, ніхто не буде. Цьому виною е, не я, ви чи інші представники громади. Цьому виною буде те, що, точніше, не виною, а обставиною те, що наші обставини зміняться і будуть допомагати е, комусь іншим. Хоча ніколи не будуть допомагати нікому іншим, так як нам, тому що це е, підтримка наприклад, з батьківськими візами і з іншими візами, була абсолютно безпрецедентною. Нікому і ніколи не давали такі терміни обробки, як дали нам. Так що велике їм дякую в будь-якому випадку. Отака моя думка на сьогодні. І, звичайно, як завжди, буду радий вашим коментарям і вашій участі у дискусії та й обговоренні. Гарного всім вечора.